Ось, виходить, зайшли ми всередину. Ось так виглядає автосервіс цей. Юрини машини. Один Prius, другий. Загальна площадь, в принципі, цього всього приміщення це в нас 120 квадратів. Так що, друзі, ось так, бачите, нічого немає поки що. Підйомників немає, ні тут, ні тут, але все це, друзі, буде. І все це, друзі, я буду вам показувати по факту. По факту це буде такий автосервіс повністю з нуля. Вже замовлений підйомник один, він приїде і ми будемо його також самі встановлювати. І, звичайно ж, друзі, все це вам показувати. Я думаю, багато кому цікаво, як взагалі от просто відкрити реально з нуля автосервіс, щоб він запустився і щоб він добре працював. Тут, друзі, у нас буде офіс. От так. Також будуть тут стояти столи, буде диван для клієнтів, буде все комфортно. Я думаю, всі будуть задоволені. Так само, друзі, ось тут. Це в нас таке буде приміщення для механіків, де можна, в принципі, буде поїсти, сходити в туалет, там руки помити, умитись. Також все це буде робитись, буде ремонт зроблений. Також, хто, в принципі, дивився попередні відоси, це все пріуси, які ми з вами купували. Я про них все знімав, як ми їздили з братом купляти ці машини. Нагадую, що в нього їх 6 штук, і також всі ці машини будуть обслуговуватись, вам показувати це. І, в принципі, більш такий формат буде спрямований саме на гібриди, на гібридні автомобілі, тому що, повторюсь, що з Юрою навіть співпрацюють інші автосервіси, тому що він автоелектрик і досить непоганий автоелектрик, бо дійсно деякі автомобілі, які сервіси не можуть зробити, то привозять їх до Юри. Також буде тут і шинка стояти, але трошечки пізніше. Також другий підйомник, також все це буду вам знімати, показувати. Я думаю, це буде досить цікаво вам. Та й мені, в принципі, також це щось нове. То все таксі, таксі, постійно такі монотонні поїздки вам показувати. А це трошечки наш контент оновиться. І я думаю, вам сподобається, друзі. Ще раз вам показую, як це зараз все виглядає і як це буде виглядати, коли вже тут будуть інструменти, коли будуть підйомники стояти. Ось так на такій території, ще раз вам покажу, він знаходиться. Ось там одразу головна вулиця Obornicka. І одразу ж вводите в гуглі Obornicka 217, і воно одразу вас заводить ось сюди. І ось ці перші бокси 23 і 22. Тому, друзі, Ось так от. Буде дуже багато цікавого і нового в нових відосах, в новому році. Тому, друзі, дуже сподіваюся, що вам це сподобається, і буду вам показувати, розкривати всі карти. Багато хто нічого не показує, а ми будемо вам розповідати все. Як що робити, скільки що коштує, коштувало, оренди і так далі. Все це вам буду показувати. Так що, друзі, ось такі справи. Сподіваюся дуже, що вам це все сподобається. Всім дякую за перегляд і чекаємо наступний відос. Всім удачі!